Ну, знайшов модельку, яка саме швидше стабілізується. Вже переглядав всякі різні модельки, які в мене тільки не були. Ця моделька саме швидше стабілізується. Ось вона увімкнена. І дуже швидко, просто дуже швидко. Перевірив, думав, можливо, по калібровці будуть нюанси. Нема, все чисто, все гарно показує. Розглядаємо більш детально її. Зараз почнемо з комплектації і для порівняння вам покажу з попередньою моделькою. На неї також відеоогляд дивився, попередньо робив. Попередньо можете собі подивитися. Значить, в комплекті у нас йде стандарт. Коробочка картонна, ось така, звичайна, Huepar. І ось такий пластиковий кейс. Також, як все стандартно, як в попередній моделі. Значить, це в нас назва Huepar HM03CG. Книжечка по експлуатації, магнітний кронштейн стандартний з регулюванням повороту і кабель для зарядки Type-C. Все, це його комплект. І будемо розглядати, будемо розбирати, будемо дивитися, як воно зроблено, що воно зроблено. І дуже цікаво, чому воно так швидко стабілізується. Або там магніти крепші стоять, або вони ближче стоять, або що, не знаю. Попробую всередину заглянути. А так, різниця між ось такою попередньою моделькою і ось такою. Щоб ви собі розуміли. Ціна майже в два рази. Оця дешевша моделька. По стабілізації набагато швидше стабілізується, навіть від цієї дорогшої модельки набагато швидше стабілізується. <clears throat> Щоб вам показати, я зразу візьму, ось коробку поставлю і два зразу зроблю нахил. Ось дивіться. Бачите, цей ще шевелився, а цей вже стабілізувався. І порівнював я також з багатьма із клубіонами. Ось для порівняння давайте клубіону подивимося. Також включимо верхній горизонт. Ось це у нас вертикалі. Тут погано видно. Ось так поставимо. І дивіться, також два нахилили. Клубіона швидко стабілізується, але все рівно цей набагато швидше. А з дешевими лазерними рівнями, просто дешевими, там взагалі нема що порівнювати навіть. Ось дивіться. Включаємо верхній горизонт. І два також пробуємо. Бачите, наскільки довго стабілізується, можливо, ось так буде лучше видно.
Наскільки довше дешеві лазерні рівні стабілізуються. Ну, але не рівняйте. Це, по-перше, 3D-модель і цінова категорія, ну, це і дорожче, ну, суттєво дорожче за ось таку 4D модель. Розглянемо, що в нас всередині і як в нас по якості зроблено. Значить, що можу сказати? Так як взяв, зразу перевірив його на калібровку, то він рівно показує, не збитий нічого. Відповідно, ця моделька також була, все рівно показувала. Його відкалібровувати не потрібно було, але це таке, всі лазерні рівні потрібно все рівно. Коли вони приходять, потрібно перевірити. Щоб ви собі це знали. Давайте перед тим, як я буду розбирати його, покажу вам, як воно тут все перемикається. У нас є тут, виходить, 4 кнопочки. Значить, одна окремо вмикає одну вертикаль. Далі друга вертикаль також окремо кнопочка і горизонт у нас окремо. Тобто три кнопочки, так як у нас 3D модель, окремо все перемикає. Тут у нас є також датчик заряду акумулятора і кнопочка у нас для роботи з приймачем. Відповідно, з приймачами я їх перевіряв, зараз вам покажу, вертикалі відключу. Просто так подивився, з якими працюють, все стандартно. Тобто тут нема що навіть дивитися. Стандартно, от Huepar, Тектіми, всі прийомники, і скажу вам, досить чітко воно все ловить. Все без питань працює, і думаю, на відстані також воно буде хорошій відстані спрацьовувати, можливо 100 метрів, можливо і далі. Це не тестував. Якщо буде когось цікавити, напишете в коментарях і попробую вам окремо відео зняти, взяти декілька лазерних рівнів і відійти на якусь певну відстань, щоб вам показати, як з прийомниками працюють. Ну, зараз тут не про те. І також у нас тут ще є функція для роботи під кутом. Тобто під кутом у нас є, ну, всі лазерні рівні працюють, відповідно, і ця модель працює, відповідно, і Клубіона працює, і дешеві лазерні рівні працюють. Тільки є, що лазерні рівні працюють під уклоном в розблокованому маятнику, і є, що в заблокованому. Ця модель, відповідно, працює в заблокованому маятнику. Ось, ми просто увімкнули, все, маятник заблокований, під кут собі ставимо, який вам потрібно. Відповідно, і ця модель також. На неї відео робив, можете попередньо подивитися. Ну і дешеві в нас, виходить, дешеві в нас в розблокованих маятниках. Розблокованому маятнику працюють під кутом. Ось. Тобто він буде розблокований, він не буде піщати нічого, але він буде розблокований. Ну, це таке. Кому наскільки воно це все потрібно, це вже самі собі дивіться. Зараз ми розберемо, подивимося, що там всередині у нас знаходиться. Щоб не затягувати, Я просто відео зупиню і я вам скажу по ньому. Зроблено якісно. Нема до чого вчепитись, порівняно як в деяких модельках. Як попередніх я показував на Firecore. Стойки в ньому йшли пластикові, тут, бачите, йдуть металеві стойки. Тобто стойки маятника тримають добре. Металеві, все. Діоди в нас також тут хорошої якості, у нас йдуть Sharp. Відповідно, зараз в основному всіх нормальних лазерних рівнях ставлять діоди Sharp. І скажу, служать вони добре. Замінити їх можна також. В наявності в мене також, я думаю, будуть такі діоди. Але нюанс побачив по акумулятору. Дивіться, не знаю, як тут це все треба провіряти якось. Ну, так як виробник говорить, до 8 годин роботи розрахований він. <clears throat> Акумулятор у нас йде 3,7 вольта на 4000 мАh. Бачите? Але я тут думав, що тут два їх стоїть. А тут у нас в дійсності стоїть один. Не знаю, чи має він дійсно таку ємність, чи не має. Ось цього я вам не можу сказати. А по роботі потрібно буде перевірити його з часом. Захист від пилюки вологи тут дуже хороший. Бачите, Type-C там, де встановлювати зарядку, все кругом закривається плотно, гарненько. І башні в нас також, бачите, повністю все з резинками. Все гарненько, все зроблено, ну, геть як ідентично, як будто в клубіонах. Тільки от дивіться, в клубіоні взяти акумулятор ось такий йде, і тут розібрати, тут буде два акумулятора стояти. Відповідно. В цій модельці у нас стоїть один акумулятор. І цей до 8 годин розрахований, і той до 8 годин розрахований. Наскільки, правда, не скажу, час покаже. Якщо будуть нюанси якісь, чи що, я вам відео зніму, покажу. Ну, але говорять, що повинен працювати до 8 годин. Далі, також тут у нас все якісно зроблено на рахунок калібровочки. Якщо вам потрібно відкалібрувати, не потрібно все розбирати, знімаються башні. Доступ є повністю хороший доступ. Також є для маятника калібровки, також є доступ нормальний. Тобто з цим тут проблем ніяких немає. В загальному я вам скажу, можна розглядати собі такі варіанти. Луч світить гарно, чітко, яскраво і стабілізується дуже швидко. Ціна більш-менш стабільна. Хто хоче щось надійне, може брати. Башні в нас йдуть пластикові, звичайно, якщо при хорошому ударі десь він впаде, ну, відповідно і зб'ється, але і відповідно і башня може лопнути. Ну, це таке, падати вони не повинні, це вимірний інструмент. Тому будете глядіти, буде працювати. Так, моделька досить непогана, можете для себе розглядати. Кому потрібно 3D-модельки. Ну, кому 4D-модельки, дивіться мої відео, переглядайте, там побачите інші варіанти.
От така ситуація по цьому лазеру. Одне єдине, що в ньому смущає мене поки що, це акумулятор. Ще не сильно я люблю механічні кнопочки, я вам скажу. Вони служать, вроді би, і служать непогано вони, коли до них не попаде пилюка з вологою. Але як вона попадає? З часом просто-напросто ці резинки вони протираються і рвуться. І тоді вже починаються сипатись туди і пиль, і все. І з-за того вони виходять з ладу. Тому мені більш подобаються сенсорні кнопочки. От дивіться, тут є у нас сенсорні. Навіть якби взяти от дешеві варіанти, і в них також сенсорні. Ніколи сенсори я не бачив, щоб ломилися. Але як вони ломляться, їх замінити можна, але не бачив. Сенсори працюють, проблем ніяких немає. Тому я не бачу сенсу тих механічні ставити. Ну, але як є, так є. Тут поставили механічні. Якщо вам просто потрібно надійний лазерний рівень, 3D-модельку за нормальну адекватну ціну, надійний по якості і легкий в обслуговуванню, то можете собі брати таку модельку. Так як я подивився, досить непоганий він, легенький. Це також і грає свою роль. Бо коли лазерний рівень тяжкий, і падіння буде, відповідно буде і поломки набагато серйозніші. А якщо потрібен звичайний, без всяких тих кутових нахилів, ось так як в цьому, без цифрових. Якщо вам цього всього не потрібно, можете розглядати ось таку модельку. Якщо ви працюєте десь, що вам потрібно постійно якийсь кут шукати, постійно щось таке, не знаю, які то роботи, можливо, якісь малярні, можливо, якісь там інші, то тоді розглядайте щось наподобі ось таких варіантів. Зараз я вам покажу також, відповідно, товщину луча цієї модельки, щоб ви собі подивилися. На відстані 5 метрів ось лінієчка. І на 5 метрах я поставлю, увімкну і подивитесь собі товщину лінії. Що хочу сказати, ще мені не подобається те, що тут не дали таку функцію, як збавляти яркість. Тобто тут одне положення є, ми чуть-чуть можемо збавити режимом функції для роботи з приймачем. Зараз вам покажу. Ось ми увімкнули. Те, що воно там чуть дребіжить, це я на столі, просто торкаюся і не можу інакше, в мене просто стіл так гойдається. І бачите самі, там десь орієнтовно, виходить, міліметр у вас товщина лінії. Тобто це нормально, це все стабільно, як у всіх лазерних рівнях, ну, нормальної якості лазерних рівнях. І також ось дивіться та функція, що я вам говорив для роботи з приймачем. Зараз луч буде чуть тускліший. Бачите? Чуть тускліший. Тобто трошки ви можете збавити яркість. Це і грає таку роль, що якби можна було ще збавляти, то ми могли б робити набагато тоншу лінію. От такі є нюанси, є такі функції в багатьох лазерних рівнях, ну в цих моделях і також в цих моделях не продумано це.
Тому якось так, кого цікавить дана моделька, можете або до мене звертатися, або по ремонту, по калібровці лазерних рівнів також можете звертатися. Пишіть в коментарях, кого щось цікавить. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, до нових відео.